Привіт, друзі! Це канал nadzor.ua, мене звати Павла і ми вже давненько не бачились. Якщо ви сумували за нами так, як ми за вами, то залишайте свої вітальні лайки та коментарі під цим відео. Я таке дуже люблю і все читаю. Сьогодні ми вирішили показати вам камеру IMOU Cruiser S E або ж номінально I P C S сорок один F P. Ті, хто за нами слідкує, або ж ті, хто шарить, підмітять, що вона дуже схожа на IMOU Cruiser або ж S сорок два F P, яку ми вже колись оглядали. І це так і є, але тим не менше це дві окремі моделі, які все ж відрізняються за певними моментами та трошки ціною. І ці моменти я вам сьогодні покажу. Отож, традиційно почнемо з комплектації та будемо рухатись до висновків, рецензій та підсумків по цій кралі. В комплектацію моделі входить сама камера, блок живлення на дванадцять вольт один ампер, інструкція користувача та кронштейн для монтажу. На передній частині моделі знаходиться об'єктив камери, мікрофон, індикатор роботи моделі, два світлових прожектори, інфрачервоне підсвічування. Внизу ми маємо роз'єм для карти пам'яті, а також кнопку повернення до заводських налаштувань. З правої та лівої сторони ми маємо дві Wi-Fi антени. Знизу корпусу ми маємо місце для монтажу, а також кабель для підключення дротового інтернету та для підключення живлення. Тут ми маємо чотири мегапікселі, фіксований об'єктив три і шість міліметрів, шістнадцятикратний цифровий зум та останній кодек стиснення відео аж двісті шістдесят п'ять, що фактично в половину економить місце на накопичувачі. Я чомусь постійно говорю, що означає цей формат, хоча, думаю, ви і так це знаєте. Мені просто подобається. Тут ще є мікрофон, динамік, тобто двосторонній аудіозв'язок, є вмонтоване інфрачервоне підсвічування на тридцять метрів, два прожектори, подвійні Wi-Fi антени та слот під карту пам'яті на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Камера повертається на триста шістдесят градусів та нахиляється на дев'яносто градусів. Так що охоплення території, так би мовити, максимальне. Кут огляду об'єктиву моделі складає вісімдесят градусів. В цій камері важливо приділити увагу саме нічній зйомці, бо це її явна перевага. Окрім інфрачервоного підсвічування на тридцять метрів, а це немало, тут присутні, як бачите, два прожектори, які надають змогу отримувати кольорову картинку вночі. Безумовно, це дуже комфортно та зручно. Але, крім цього всього, модель ще має не один, і не два, і навіть не три, а чотири режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням, кольорова зйомка з використанням прожекторів, розумна зйомка, за допомогою якої чорно-білий режим змінюється кольоровим, як тільки камера фіксує рух людини, Та останній, так званий режим вимкнення, дозволяє взагалі відключити підсвічування, щоб уникнути небажаного освітлення. Що ж до збереження відзнятого відео, то окрім карти пам'яті, файли також можуть зберігатися на відеореєстраторі та в хмарному сховищі imou. Раніше ми робили огляд цієї хмари, тому можете глянути у нас на каналі. Що стосується відмінностей цієї моделі Cruiser S E від її, так би мовити, сестри просто Cruiser, то тут все просто. Всі вище згадані характеристики, про які я розповідала, мають обидві камери. Відмінність полягає у відсутності в камери Cruiser S E сирени та вбудованої точки доступу, що дозволяє переглядати записи навіть за відсутності підключення до інтернету. Але враховуючи, що точка доступу – це програмна функція, то вона може з часом тут з'явитись. Ще Cruiser S E трошки легша та менша, а Cruiser більша. Все інше у них, по суті, ідентичне. Налагоджувати роботу камери, управляти нею та отримувати сповіщення можна за допомогою безоплатного мобільного додатку imou Life. Скачуєте собі його на телефон, проходите швидку мінімальну реєстрацію, клікайте на свою камеру і опиняєтесь на головному екрані. Тут ви можете активувати двосторонній аудіозв'язок, тобто чути або говорити з вашим гостем, можете управляти поворотністю своєї камери та подивитись ту територію, яка вас цікавить, вправо-вліво, вверх або вниз. Також ви тут можете активувати свої прожектори. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань. Тут ви можете налаштовувати ті ж самі прожектори, пуш, сповіщення, пам'ять, мікрофони, тому подібні речі. Але головне, ви тут можете налаштовувати режими нічного бачення, вибирати той режим, який для вас зараз підходить, який комфортний. Сам додаток абсолютно зрозумілий, він дуже гарно промальований і прописаний ще й українською мовою, що особливо приємно, тому у вас ніколи не буде з ним ніяких проблем. Отож, висновки прості. Матриця класна і якість зйомки відповідно також. Чотири режими нічної зйомки, широкий огляд території, погодостійка, є хмарне сховище, милий корпус, комфортна форма для будь-якого монтажу та й сам монтаж легкий. Дуже зрозумілий мобільний додаток та користування. Камера призначена для вулиці, але її можна встановлювати і в будівлях. Вона понаглядає і за офісом, і за магазином, і за домом. Класична хороша камера для класичних потреб. У нас на продажах вона доволі популярна. Це говорить саме за себе. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ми були для вас корисними. Залишайте свій лайк, якщо у вас ще залишились питання, залишайте їх в коментарях та, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок в світі відеонагляду. До нових зустрічей, друзі! Все буде добре та все буде Україна! Бувайте!